Доброго дня, шановні наші друзі! Сьогодні я продовжую знайомити вас з новинками української сучасної прози. Марина Гримич, наша знана сучасна українська письменниця. Мабуть, всі знають її роман «Клавка» і продовження «Юра». А я сьогодні з превеликим задоволенням хочу вам показати, запропонувати її третю книжку із трилогії «Лара». Лара – це внучка нашої головної героїні Клави. Життя цієї обдарованої, але дуже своєрідної дівчинки розкривається через спостереження, переживання і роздуми Клавки, якій доводиться вести сімейний корабель в часи Чорнобильської катастрофи. Отже, третя книжка із трилогії про Клавку «Лара» Марини Гримич. Світлана Талан. Ну, популярна, знана українська письменниця. І знову її новий роман «Осіння весна». Марія – шкільна вчителька, мама двох маленьких діток і дружина Романа, з яким живе за звичкою і аж ніяк не через кохання. Її молодість минає у сірості й так само, мабуть, мине все життя. Але наше життя складається з випадковостей, з зустрічей. Такі зустрічі відбулися і в житті нашої головної героїні. І як же складно передбачити, що принесе їй несподівана осіння весна. Пишний квіт, який здолає будь-які морози, чи лютий холод, що залишить по собі лише болючу пустку. Світлана Талан. Осіння весна. Оксана Кір'ян, така ж уже знана і популярна українська письменниця. Новий її роман «Щебетала пташечка». Рената – дивне чудернацьке ім'я, яке дісталося звичайній сільській дівчинці, напівсироті, що змушена жити під одним дахом з лихою мачухою. Після школи Ренатка хотіла навчатися десь у великому місті. А натомість мачуха з чоловіком вже наперед визначили долю дитини. Після восьмого класу робота в колгоспі, а потім заміжжя. Та чи вдасться Ренатці пройти всі випробовування, які підготувала доля цій дівчині з таким незвичайним ім'ям? Отже, Оксана Кір'ян «Щебетала пташечка».
Оксана Калина. Довга дорога додому. Іноді спокутувати гріх недостатньо, треба заплатити життям. Це драматичний та гостросюжетний роман, який нам нагадує романи Люко Дашвар. Україна, дев'яності роки минулого століття. Казарма. Слово із залізним присмаком. Так називався будинок, де жила головна героїня Мар'яна. Замість сімейного затишку тут панував деспотизм і страх. Батько Мар'яни був дуже жорстокою людиною і тримав у страху всю родину. Після його смерті донька видихнула з полегшенням, але ненадовго, тому що таким же деспотом був її рідний брат Сергій. Однак у Мар'яни попереду довгий шлях від страху і безпорадності до моторошної, ледь не потойбічної помсти. Мар'яна не вірила в те, що настане справедливість, тому вона сама віддасть належне тим, хто заслуговує на покарання. Оксана Калина. Довга дорога додому. Надія Гуменюк. І дощ не змиє всі сліди. Це захопливий журналістський детектив. В Олянівці Лізу Яремко знали як фельдшерку і дбайливу маму маленької дівчинки. Доля жорстоко обійшлася із жінкою. Лізина донька вмирає, а незабаром і саму Лізу знаходять мертвою на могилі. Всі подумали, що це самогубство. Але амбітна журналістка Рута Ружин вважає інакше. Розслідувати цю загадкову історію її запрошує молодий і харизматичний Святослав. А чим закінчиться ця історія, цей захопливий журналістський детектив, ви дізнаєтесь, коли прочитаєте новий роман Надії Гуменюк «І дощ не змиє всі сліди». Ольга Саліпа. Її новий роман «Дерево роду», який складається із декількох книжок. Вашій увазі я пропоную першу книгу «Дикі паростки». Кінець дев'ятнадцятого століття. Двоє братів Богдан та Іван.
Крізь тонкий серпанок прорвуться темні гріхи батьків і синів, помилки, які спокутувати дітям дітей. Історія, що почалася з ненависті, триматиме ще не одне покоління. Отже, вашій увазі сімейна сага на фоні історичних подій дев'ятнадцятого століття, яка називається Ольга Саліпи «Дерево роду». Перша книжка «Дикі паростки». Нове ім'я в нашій бібліотеці Христина Коціра «Яблука Єви». Єва жила і дякувала Богові. Чоловік роботящий, дітки здорові, велика війна повз пройшла, але не знала, що їхня земля тепер їм не належить. Наче безправну худобу завантажують їх у вагон і вивезли невідомо куди. Червоним і чорним вишила доля життєві шляхи трьох жінок, трьох героїнь цього роману. Чи не дарма все було, наче питає одна, і цвітом яблуні доля дасть відповідь. Отже, Христина Коціра «Яблука Єви». І ще один літературний дебют. Марія Олекса. Перші. Марія Олекса журналістка і живе у Франції. Перші – це дебютний роман журналістки Марії Олекси. Світла історія про досвіди, які ніколи не повторюються. Перші поцілунки та перше кохання, безмежна мрії та плани на майбутнє. Історія двох юних людей – Равлика і Влад, які зустрілися надто рано, щоб зрозуміти, яким вони можуть, з ким вони можуть стати одне для одного. Отже, перший дебютний роман Марії Олекси «Перші». Чекаємо вас з нетерпінням в нашій бібліотеці. До нових зустрічей!